Слава Україні, дорогі глядачі! Ну що ж, приїхав я на водойму. Це водойма мого дитинства. Тут я вчився ловити, тут прищепили мені любов до риболовлі. Я виїхав просто порелаксувати. Вчора я виходив, хто дивився Інстаграм, викладав фото. Прийшов, подивився, чи є тут рибка. Ви це чули? Ну, війна в країні, так що нічому дивуватися. Вийшов я, значить, на риболовлю, взяв з собою дві махових вудилища, але гадаю, що я обмежуся однією, адже тут карасика дуже багато і ставка, власне, саме на нього. Зі мною нове вудилище ZEOX Element Pool 5-метрове, ось таке. Ну і що я ще з собою взяв? Все дуже мінімально. Це у нас відро з прикормкою хробачками, садок та трішечки речей в рюкзаку. Все, що треба для вдалої риболовлі. А, і ще стілець, на якому я сидів. От і все. Оце люблю я такі виїзди мінімальні, де не треба купу речей. Адже коли виїжджаєш на коропову рибалку, так, круто, ти розставляєшся, все. Ну потім в кінці складатися годину. І коли ти ще кудись спішиш, просто жах. Тому зараз замішаємо прикормку, закормимо точку, ну і будемо релаксувати, просто ловлячи рибку. Отже, дістаємо вудилище. Розкладаємо його, адже для того, щоб ми зараз замішали прикормку і було видно, куди її кидати, потрібно спершу визначитись із глибиною на даному місці та зорієнтуватися, де я буду ловити. Я вибрав собі місце в комиші, оскільки сьогодні більш вітряно і буде більш комфортно ловити саме тут. У мене є чудове деревце, яке захищає мене від сонця, хоча думав брати з собою парасолю, але ми до мінімалізму йшли і взяли саме мінімальне необхідне. Тому давайте зараз спробуємо закинути, подивитися, що у нас по глибині. Глибина, в принципі, як я гадаю, не відрізняється від того, що я сидів у сусідньому місці. Зараз ще раз. Чудово є у нас де поставити. Все виставлено. Гадаю, що можна навіть надіти вже хробачка, адже, можливо, тут рибка і так живе плаває. Так, по прикормці, раз я вже дістаю, я буду використовувати, як завжди, на карася, це інтеркриль, карась халва. Та також з минулої риболовлі в мене залишились зернові від 3кбейтс, половина пачечки, тому я також додам, адже тут є короп, який дуже ловиться чудово, такий десь кілограмчик. І також є амур, який я ловив минулого разу. Тому було б непогано також відчути знову ті емоції і потягати тих амурчиків, таких по пів кілограмчика, на махове вудилище. Це є. Тому дістаємо хробачків. Ух ти! Приїхали. Я вже зловив, друзі. Клас. Перший закид нічого не було, а вже гачок на місці, гачок на місці. Тому насаджуємо хробачка. І глибину, мабуть, таки я заміню. Зробимо трішки меншою. Або побачимо. Обірвемо один гачок, інший. Гачки з собою я взяв. Потестую, до речі, нові гачечки. Можна і так. Оп. Є. Тому зараз перемкну камеру і будемо показувати, замішувати прикормочку. Ну що ж, поки я перемикав камеру, ми зловили першу рибку. Дивіться, який окунчик. Його ми, звичайно, випустимо, щоб він підростав. Але вже ще я не закинув навіть прикормки, в нас вже є рибка. Це дуже чудово.
У нас ще одне клювання. І що тут у нас? Тут у нас червонопірка ось така. Так, потрібно швидко замішувати прикормку, адже ми налаштовані... Так, іди сюди. Адже ми налаштовані ловити крупних риб. Або от можна і червонопірку, до речі, також половити, але акцент я хочу карася. Хочу карася, тому іди пливи собі. Треба замішувати швиденько прикормку, адже ця мелоч, вона просто не дає мені. Я, мабуть, не буду закидати зараз вудилище, просто відставлю в сторону, оскільки вони нам і не дадуть. Ну що ж, замішаємо прикормочку. Зі мною ось таке нове відеречко Golden Catch взяв. Оскільки, бачите, тут є таке фольга, що тут такий матеріал спеціальний, який не буде давати в жару скиснути нашій прикормці, адже у мене на минулій була трішечки не дуже втішна ситуація, коли зернові почали на сонці бродити, і я вирішив, що відеречко треба замінити на ось таке. І будемо замішувати. Отже, прикормочка інтеркриль. Висипаємо десь половинку. Все я не буду висипати. Є. І зернові ми висипаємо всі, повністю всі. Ось все це так виглядає. Зернові з нашою прикормочкою. Змочимо злегка водичкою і будемо закормлювати. А ось і перший карасик клюнув. Ось такий невеличкий, його ми одразу також випустимо.
Ну а зараз продовжимо у трішки незвичайному форматі. Будете спостерігати за риболовлею без тексту, без нічого, під звичайну музику, насолоджуватись покльовками, насолоджуватись тим виважуванням і відчувати, наче ви поряд зі мною і ви також ловите цю рибку.
Ну що, друзі, ось і завершив я свою рибалочку. Не знаю, чи зайде вам такий формат, де я не розмовляю, а просто покайфувати, подивитися на покльовки, подивитися на рибку, хоч і невелику, але тим не менш її було дуже багато. Червонопірки, яку я зловив в садок, це було більше 60 штук, що я нарахував, ще плюс карасі і плюс купу риби, яку я відпускав одразу, точніше, в яку я <laughs> просто кидав в садок, який знаходився в метрі від мене. І що?
Вдавалося втікти, вона одразу тікала. Тому я гадаю, десь приблизно 80 рибок було за 3,5 години. Як на мене, це просто клас. На спортивній рибалочці я наловився просто вдосталь. Вудилище ZEOX, яке я брав з собою, доволі комфортне в руці. І на от такі часті покльовки так дуже добре легенько в руці, гачки дуже добре просікалися, невеличкі, вони всю рибу косили. Всю, ви бачили, яка розмір ось такий невеличкий червонопірки, і вона всю брала так, як потрібно. Тому чекаю від вас зворотньої відповіді, чи сподобався вам такий формат, де рибка невелика, проте її дуже багато. І взагалі там, де я не розмовляю, а просто як наче ви знаходитесь так само поряд і дивитесь за тими покльовками. Тому дякую всім за перегляд і до нових зустрічей.